У Чернівцях штрафуватимуть водіїв за неоплату парковки вже з понеділка, 20 грудня. Наразі інспектори з водіями проводять роз'яснювальну роботу. Про це повідомив заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк під час прес-конференції щодо оплати за паркування авто в місті. Відтепер власники авто мають платити за паркінг. Чернівчани вже ознайомлюються з новими правилами. Як кажуть самі, ціни нормальні, будуть дотримуватись закону.
За годину, я скажу, недорого, нормально. Лише я не знаю, чи є, бо так як ми буваємо 5-10 хвилин стоїмо, це все, це теж не хочеться нарушати.
Інспектор з паркування спочатку перевіряє, чи водії автівок розрахувались за парковку. Якщо немає оплати, очікують на водія протягом 10 хвилин для того, щоб надати можливість повернутись і оплатити.
Ми бачимо, що у нас є сплачено 4 на даний момент машини і ходимо, перевіряємо вже транспортні засоби конкретно на неоплату кожний. На інвалідних місцях вони не оплачують.
Правила паркування діють лише в робочий час з 9:00 до 18:00. Наразі діє попереджувальний період, аби водії мали час звикнути. Штрафувати почнуть з 20 грудня.
5 днів було для того, щоб люди звикли, щоб вони зрозуміли, да, що є такий спосіб паркування, що є оплата за парковки, да, вони звикнуть, після цього почнеться вже активна робота інспекції з паркування.
Розраховуватись можна буде декількома способами, зокрема додатком на мобільному телефоні через зчитування QR-коду або ж оплатити через мобільний додаток «Карпі».
І мені треба продовжити, наприклад, я розумію, що мені не вистачає 44 хвилин, я хочу продовжити ще на 2 години. Вже попередньо я в перший раз я ввів номер автомобіля свого, і він залишається, зберігається в налаштуваннях. Додатково 2 години я беру ще 40 хвилин. Вибираю можливість оплати.
Також можна розрахуватись готівкою у терміналі, який розташований на паркувальному майданчику. Директор департаменту інфраструктури та благоустрою поетапно розповів, як оплачувати.
Ми спочатку, да, вибираємо паркування. Далі йде необхідність занесення номеру транспортного засобу. Ну, я зараз внесу свій, напевно. І нажимаєте далі. Тепер треба в годинах написати кількість годин парковки. Да. Ну, нехай буде одна година у нас, допустимо, да? Тому що якщо, в принципі, ви користуєтесь мобільним додатком або QR-кодом, то можна буде продовжити дистанційну оплату. Да, обов'язково номер телефону, бо вона буде сповіщати, я так розумію, про те, що закінчилася у вас парковка. Да. І тепер треба внести гроші. Сума до сплати якраз вказана 20 гривень за годину.
Але треба давати без здачі, так?
Да, обов'язково без здачі, тому що здача не видає. І далі можна вже друкувати чек, який ви маєте покласти під лобове скло. Ось, будь ласка.
При встановленні паркоматів враховували розташування майданчика та час користування. Ціни на паркування різні у залежності від зони та завантаженості. Найбільший тариф – 20 гривень у першій зоні.
В центрі, звичайно, дорожче, це перша зона. І тут, я думаю, що це справедливий тариф, він на рівні інших міст.
Також планують розробити систему пільгового паркування для окремих категорій, зокрема для мешканців прилеглих будинків. Людмила Саргош, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».